Усе місто в телефоні. В Івано-Франківську презентували мобільний додаток для смартфонів та планшетів. Його назва «Івано-Франківськ для туристів». Реалізований проект за підтримки міжнародних партнерів. Програмісти з Естонії поділилися власним досвідом електронного врядування, а шведське агентство з питань міжнародної співпраці та розвитку надало кошти – п'ятдесят тисяч євро. Саме в таку суму обійшовся новий мобільний додаток. Це вже другий подібний продукт, створений для гостей та мешканців Івано-Франківська.
Перший такий мобільний додаток був, називався «Мобільний Івано-Франківськ». Там дуже багато інформації зібрано про Івано-Франківськ, про е, органи виконавчої влади, про надання адміністративних послуг. Є також там частково і про туристичну галузь. А сьогодні ми конкретно презентуємо мобільний додаток, так називаємо Івано-Франківськ туристичний, де зібрана інформація про те, яка зацікавить, перш за все, гостей нашого міста.
Мобільний додаток містить загальну інформацію про Івано-Франківськ, екстрені телефони, перелік банківських відділень, медичних, освітніх, спортивних та розважальних закладів. Також вказані можливості для харчування, розміщення туристів та шопінгу і, звичайно, туристичні маршрути міста.
Є п'ять маршрутів, і до них додано тридцять одна точка маршруту, тобто тридцять одна пам'ятка архітектури. Всі маршрути відображаються на карті. Натиснувши, там є така кнопочка «Своє місце положення визначити», воно показує на цій карті, де ви зараз знаходитесь. І за допомогою даного положення турист може зразу увійти на цей маршрут, він бачить, де найближча точка даного маршруту від його положення.
На історичних пам'ятках, що входять до туристичних маршрутів, встановлено інформаційні вказівники з ку ар-кодами. Їх варто засканувати за допомогою планшета, і користувач відразу отримує інформацію про даний маршрут. Буде доступний також аудіотур тривалістю три-чотири хвилини.
І цей мобільний додаток досить важливим є стимулом для того, щоб більш розкрити місто Івано-Франківськ, використовуючи, будемо казати, сучасні технологічні та, прилади. Ми плануємо для таких туристів, які не зможуть використовувати плеєра, там, мобільні додатки, і відкриття цього року візит-центру в місті Івано-Франківську. Там можна буде взяти плеєра для аудіоекскурсій, а також отримати всю інформаційну довідковий, інформаційно-довідковий матеріал у вигляді карт, у вигляді путівників, у вигляді буклетів.
Влітку міські чиновники обіцяють презентувати ще одне електронне надбання – сайт-магазин. Там буде розміщена інформація про номенклатуру продукції місцевих товаровиробників. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.